Та ви чули, як кажуть, сліпий сліпого веде, і вони разом впадуть. Так і в нашому житті таке. Якщо ми виберемо широку дорогу, а широка дорога — це такі традиційні церкви, де традиції, обряди, там вавилонська релігія, там немає Духа Святого, немає голови Ісуса Христа. І ми попадемо у широку дорогу саму в пекло. Але потрібно вибрати вузьку дорогу, щоб попасти в Царство Небесне. І нам потрібно вибрати правильну церкву. І церква не вибирається, яка будівля красива і там матеріальне багате. Бо матеріальне, воно не вічне, а духовне вічне. І ось я вибрала бути живим камінчиком живої церкви. Бо чого жива? Бо має багато живих камінчиків, плідної. Бо ця церква пастиря рятують багато душ від сатани, приводячи до Бога. Не від інших церков забирають людей, а навпаки, від світу забирають, від сатани забирають, приводячи в церкву, ставлять вузьку дорогу, щоб привести до Бога у Царство Небесне. І першоапостольська, тобто канонічна, ця церква виконує всі дії перших апостолів, які написано в Біблії, книги «Дії святих апостолів». І я розумію, що цією церквою я можу звільнитися від рабства сатани, звільнитися від хвороби, звільнитися від залежності, отримати Духа Святого, жити по духу та по істині і смиренно слухатися пастирів, бо вони приносять багато плоду, вони багато врятували душ, і вони відкрили живі та плідні церкви, які є в Молдові, Придністров'ї, післявоєнний час вони відкрили, що в Україні відкриваються і є церкви під час війни, вона не закривається. Ще більше і більше відкриваються церкви і більше камінчиків живих. Бо наша церква будується від живих камінчиків, і голова сам Ісус Христос. Бо тільки Він допомагає нас привести у світло. І наша церква, і ми повинні приносити світло і сіль для світу. Так ми рятуємо свою душу і допомагаємо рятувати душі інших людей, приходячи до Бога. І розумієте, що завдяки наших пастирів дуже багато врятувалося людей. І